Добрий день, шановні садоводи. Сьогодні п'яте квітня, субота. От, вроді чудова погода, особливо вчора була, в п'ятницю вже аж літо практично. Але бачите, прогноз погоди він такий загадковий у нас. Ще місяць назад ми дивилися, що буде легкий ноль. Неділі дві назад показувало мінус один звід- десь на понеділок, а зараз всю неділю, з завтрашнього дня приморозки, ну тобто неділя, понеділок, вівторок, середа, можливі приморозки до мінус двох навіть. Тому <clears throat> ми до цього готувалися. Я надіюсь, ви свої рослини підготували, але хто не підготував, ще не пізно напомнити, що максимальний захист — це поєднання препаратів тридцять D Дмитро, який робить плівку і захищає, і з препаратом "Імунітет до холоду". У нас такі питання бувають зараз, якщо зараз цвіте, можна приміняти препарат тридцять D? <clears throat> Ну, дивіться, бажано приміняти тільки препарат "Імунітет до холоду", але препарат тридцять D вже приміняти не в тій дозі, які його реклам, ну, гаранту, гарантована, скажімо так, виробником. Е, Давати дозу там п'ятдесят-сто мілілітрів. Розводимо препарат "Імунітет до холоду", даємо п'ятдесят-сто мілілітрів препарату тридцять D, він буде більше в якості прилипача і трошки теж держати ну, мінуса. От, бажано в цвіт працювати тільки ним, якщо не зробили, робіть. До цвітіння, по-любому робіть бакову суміш, ви десь трошки склеїте почку, задержите, пройдете ці чотири дні. От, ну, о, такі рекомендації. Або до <clears throat> цього препарату, до імунітету до цвітіння можете додати агростраду, яка швидко заведе імунітет всередину рослини, і ви, ну, якби хоч якось будете проходити ці катаклізми. Це по нашому холоду. Е, По ті рослини, які відцвіли, якраз про них і хочемо поговорити. Рослини, що відцвіли, ми готуємо до третьої, може, в когось четверта обробка. Е, е, Дуже швидко два слова про цю обробку. Там уже зовсім другі шкідники, там зовсім другі проблеми. Коли відцвітає, появляється маленький зелений плодик, він нам не цікавий, ми його точно їсти не будемо. А ось шкідники деякі і е, патогени грибкові, і вже бактерії, їм це дуже дивно, ну, дуже цікаво. Тому всі види гусениць, всяких літучих мух, метеликів, вони вже будуть ласувати. Нам потрібно наші рослини від них захистити. Плодожерки, вишнева муха, плодові гнилі, також парша, п'ятнистості почнуть появлятися, тобто весь цей набор вас чекає. Тому давайте знову швидко пробіжимося. По компанії Сингента, так як я й говорив, ми працюємо кухнями різними від одного виробника. Що бажано додавати? Давайте по інсектицидам. Працювати знову ж буде Енджіо, десять-п'ятнадцять днів буде держати. Працювати буде чудово вже Ампліго, це системні інсектициди, Енджіо системно-контактний, і працювати буде Актелік. Актелік — це контактний препарат. До них ми можемо додавати в бакову суміш препарат Скор, або вже можна додавати Свіч. Це бакова суміш інсектициди від Сінгенти. По е, саміту, Саміт Агро, Ютака. Отут якраз вона вступає в дію, три компоненти контролюють практично всі захворювання на цій стадії, всі практично. Іназума також, поєднання цих препаратів може давати результат. Або препарат Моспілан. Або Іназума, або Моспілан. Це Саміт Агро. Від компанії Protect Garden або бивший Bayer, ми можемо давати Прованто Профі, контактний препарат, або ж Прованто Вернал. Прованто Вернал, препарат системної дії, або ж, або ж. І до нього додавати Магнікур Sensation. Це від нього. Від компанії Сімейний сад можна попрацювати такими препаратами, як Ардіс, який контролює багато шкідників на цій стадії, з додаванням препарату Сальто. Можливо, не Ардіс, а Синеріт. Ардіс контактно-системний, більше контактний, як по мені. Дивіться, це всі схеми, які я вам швидко показав. Що б я додав до них? По-любому, це стадія, коли б я додав би або нановід ягідний, або нановід плодові. Буде дуже чудово на цій стадії стимуляція і підживлення таке, знаєте, буде дуже-дуже-дуже доречно. Чим ми закріплюємо в кінці? Ну, як завжди, ми закріплюємо максимально агрострадою, як ад'ювантом для всіх системних бакових сумішей. Якщо ви будете приміняти, наприклад, по Сінгенті Актелік, я його показував, де він у нас, Актелік. Якщо буде Актелік, тоді працюємо не агрострадою, а препаратом Мультимастер ад'ювантом. Він буде подовжувати дію Актеліка. Тут уже не агрострада. Якщо будете працювати профі децисом, також додаєте не агростраду, а додаєте мультимастер. Зрозуміло. Це по цим обробкам, яка так називаємо третя після цвітіння. Але днів через десять-дванадцять, дивіться, я би переходив на контроль деяких других наших рослин, це такі як черешня, ранні сорта кісточкових, ті, які вже будете споживати. десять-дванадцять днів може знову ослабнути ваш захист, який ви ввели після цвітіння, і ваші шкідники знову почнуть лізти на ваші плоди, ласувати. Тому я би там працював такими препаратами, як Проклейм, це вже, считайте, третя з половиною обробка, через десять-дванадцять днів, або Боверін, або можемо завести препарат, можемо завести такий чудовий препарат від агрозахисту Гаупсин. Він вже починає контролювати шкідників. Це так, щоб помити і їсти, щоб не було хімії в препараті. Так? Це по шкідникам. Є ще препарат непоганий від агрозахисту Сезар. Він також буде працювати на цій стадії по гусеницям, по шкідникам. По фунгіцидам. Фунгіциди, тут уже може появлятися бактеріальний і моніліальний опік. Бактеріальний опік ми почти не контролюємо практично, але препарат Ізокур працює. Бактеріальний від моніліального опіку, я вже говорив, відрізняється. Там дуже сильно викручені гілки, таке неприродне явище на рослині. Да, такий теж тем, ну, наліт, як будто опалене все, ну то моніліальний опік, то гриб, бактеріальний, то бактерія. Тому, можливо, якщо побачите ці симптоми, працюйте з Ізокуром, додавайте в бакову суміш. Тут дуже чудово почне працювати такий препарат, активний ріст фрукти.
Це дуже бистрий фосфор, фосфіти. Вони являються як фунгіцидами, так і підживлюючими. Тут фосфор, калій, теж такий дуже дотепний препарат. І на цій стадії дуже непогано буде працювати препарат уже аміноалексин. Вони чимось мені схожі з активний ріст фрукти, дуже схожі або той, або той. Вони будуть працювати як фунгіциди. Дуже гарно на цій стадії будуть працювати, коли вже плоди ось наливаються, там ваша черешня, якісь другі, буде, можна, можливо, для їхнього споживання. Тому я вам максимально просто зараз, якби щоб ви підготувалися, купуйте препарати, захищайте свої рослини, максимально діліться своїми враженнями, опитом, що ви отримали, а ми вам будемо допомагати. Пишіть в коментарях. Я Андрій Федорчук, компанія Аналіт-Агро. Заказуйте оригінальні препарати на аналіт агро крапка ком крапка ю а. Чекаю. До побачення і удачі!